Всім привіт! З вами Єгортіні. І я розібрав свій комп'ютер. Ось тут всередині нічого нема, крім плати. Ось я дістав дисковод, диск, процесор. Це непонятно що. Це теж я не поняв, що. Ось аж дві планки оперативної пам'яті на один гігабайт одна. І ось ось такі кнопки всякі. Так, зараз ще це непонятно що. Екран я розібрав теж. Це, ну, всяке ось камера. А, ще забув показати. Процесор, це саме головне. Такий красивий. Хто хоче щось купити за цих деталей, пишіть в комен... коменти. Цей комп'ютер я потім буду розбивати на відео. Все. Всім пока, з вами був Єгортіні. Всім пока-пока.